Індійська народна казка. Жадібність до добра не доведе. В одному селі над морем жив селянин. Такий завидющий, такий жадібний, що годі іншого такого пошукати. Якось заманулося йому кокосових горіхів. Узяв він рупію і подався на базар. Зайшов до першої ліпшої крамнички та й питає продавця: "А по чим твої горіхи?" "По 4 ани", відповів той. "А ти часом не знаєш, де є дешевші горіхи?" "Он поруч, у сусідній крамничці. Там вони по 3 ані". Скнара зрадів і побіг туди. Але й там передумав купувати, бо хотілося знайти ще дешевші горіхи. Він довго тинявся по базару, аж поки здибав крамничку, де горіхи продавали.